І що, показую вам результат, який хлібчик в мене вийшов. Ой, супер! Дуже велика топка, дуже зручна. Ой, одне задоволення. До речі, я навіть за світло почала менше платити. Уявляєте, я зимою плачу менше, ніж літом. Тому що вона закриває всі потреби. О, цей трошки не в жарі. О, тепер різниця. Кажуть, не сунь в жар. Це був в жарі, а цей ні. Я його зараз поставлю допікатися. О, бачите, як не поставиш в жар, не допечеться. Так що назад в жар. Раз, два. І ще туди. На хвилиночок десять, до речі, печеться півгодинки в мене в печі. Ну, а Мурка, подивіться, як їй добре. Тут кіця з вулиці прийшла. Коврик якраз для неї. Супер. Без неї би хлібчик такий добрий не був, все контролює. Кіця, хороша. А, фу. Не любить, коли її чіпають.